Після завершення євросезону «Будівельник» повністю сконцентрувався на виступах у Суперлізі. А тут киян очікував черговий марафон з п'яти поєдинків за два тижні. Перед матчем зірок у Харкові, куди, як відомо, відправляться шість будівельників – Денис Лукашов, Андрій Агафонов, Зак Морлі, Дмитро Забірченко, Леонід Стефанишин, а також наш керманич Жозе Барокаль, кияни провели два матчі у себе на майданчику. Будівельник не мав жодних проблем у грі проти Кривбасбаскету, який веде відчайдушну боротьбу за плей-офф повністю українським складом. Наші гравці перемогли у кожній чверті, поступово збільшуючи перевагу у рахунку. Деяка розслабленість була у третьому періоді, найкращому для гостей. Але загалом майже сорокаочкова різниця у рахунку виглядає цілком закономірною. А ось уникнути розслабленості перед наступною грою проти Дніпро Азоту, ще одного претендента на плей-офф, киянам не вдалося. Так, звичайно, слід тримати в умі надважкий графік, але здавалося, що Будівельник не грав на повну майже протягом усього поєдинку. Та й представники Дніпродзержинська провели доволі непоганий матч. Як завжди, особливою активністю вирізнялися їх великі Майк Фрейзер, Бінго Меріакс та Гітіс Сірутавічус. Що стосується подій матчу, то кияни були попереду на його початку, але потім пропустили спурт від суперників. У другій чверті Будівельник знову вийшов вперед, але черговий вдалий відрізок від Азоту знову повернув їх у ранг тих, хто наздоганяє. Наприкінці третьої чверті перевага підопічних Ігоря Чигирінова досягла восьми пунктів, але кияни не здалися. У середині останньої десятихвилинки вони вийшли вперед шістдесят два на шістдесят один. І хоча за Азот відповів Сіротавічус, але остання хвилина матчу була проведена Будівельником на найвищому рівні. Вирішальний кидок на рахунку Спенсера сімдесят три на сімдесят два. Наступний матч Будівельник проведе у вівторок, дванадцятого квітня, проти баскетбольного клубу «Київ». Тож запрошуємо усіх на столичне дербі. Буде цікаво! Приходьте!